Чи є сенс звертатися на гарячу лінію до Міністерства оборони України у разі порушення ваших прав та обов'язків? Якщо тобі цікава дана тема, то обов'язково дивись його до кінця для того, щоб розуміти всі плюси і мінуси звернення до Міністерства оборони і щоб розуміти, чи взагалі є в цьому сенс. Тому не перемикай. І розпочати дане відео хочу з того, що зрозуміло, у нас є Міністерство оборони України, і вони створили відповідно гарячу лінію, це п'ятнадцять дванадцять, по якій можуть як військовослужбовці подавати відповідні скарги, військовозобов'язані, а також жінки та рідні близькі військовослужбовців, якщо порушуються їхні права та інтереси. І зрозуміло, що дійсно дуже багато людей телефонують, повідомляють, залишають свої заявки, але досить часто не отримують жодної інформації від Міністерства оборони і просто опускаються руки. Але давайте розбирати більш детальніше, що ж в такому випадку робити. Але перш ніж розібрати, що діяти для того, щоб ваші права були захищені, потрібно розібрати, які ж є випадки співпраці з Міністерством оборони України саме через гарячу лінію. В першу чергу, це найбільша проблема, просто неможливо додзвонитися до Міністерства оборони, бо постійно лінія зайнята, тому що їх два номери, це або п'ятнадцять дванадцять, або ще там київський номер нуль сорок чотири, не пам'ятаю точно. Але сама суть, що дійсно лінії завжди перевантажені, дуже складно додзвонитися. Наступна велика проблема – це перенаправлення на інші гарячі лінії, перенаправлення до штабу Міністерства оборони України, відповідно, або викликають якісь ще додаткові питання і постійно тебе перекидають по різних номерах, по різних каналах, і дійсно не можна е, дати свою проблему, висвітлити, да, щоб дійсно був якийсь контакт. Ні, ти телефонуєш, перекидають на той номер, потім на той, а потім взагалі кажуть, зверніться до військової частини для того, щоб вирішити дане питання. Тому це друга така досить поширена проблема на сьогоднішній день. Ну і третя проблема – це те, що досить часто, якщо питання стосується військовослужбовців, то повідомляють, що вам потрібно звернутися безпосередньо до командира військової частини і залишити там скаргу на ті чи інші дії. Але тут виникає інше питання, що як можна е, звернутися до командира військової частини, в якій порушуються права самого ж військовослужбовця. Тобто в чому логіка, тут, в принципі, е, кожен приймає собі рішення. Тепер давайте подивимося по процесу, як відбувається сам алгоритм роботи Міністерства оборони. Зрозуміло, що на гарячу лінію поступають телефонний дзвінок і, зрозуміло, людину розпитують Що у неї трапилось. Людина повідомляє певну інформацію, і на підставі цієї всієї інформації формується відповідно інформаційна картка. Якщо ж, наприклад, звернення воно не потребує додаткового вивчення і може бути розглянуто негайно, то воно розглядається протягом п'яти днів, надається вже інформація. Хочу зауважити, п'ять робочих днів. Якщо ж, наприклад, документи потребують додаткового вивчення, то, зрозуміло, строк для даного розгляду дається п'ятнадцять днів після їхнього надходження. Тобто це той випадок, якщо, наприклад, ви е, подали якийсь, да, там, запит або якусь інформацію, то зібравши цю всю інформацію з інших частин або з інших джерел, вони можуть вам дати інформацію протягом п'ятнадцяти днів. Якщо ж, наприклад, вам <clears throat> ви подали адвокатський якийсь там запит або якусь скаргу, і їм потрібно його перенаправити на іншу адресу, то е, даний лист надходить до Міністерства оборони, вони протягом п'яти днів його намагаються спрямувати за належністю і потім його дають, ну, розглядають інші підрозділи і дають на нього відповідь. Якщо Міністерство оборони збирає самостійну інформацію, то протягом п'ятнадцяти днів вони можуть його розглянути. Однак, якщо їм потрібно отримати інформацію ще від інших, да, от державних структур, то вони отримують цю інформацію і потім вам надають е, той чи інший е, вид запиту інформації, яку ви просили у своїй, наприклад, там, своєму запиті або скарзі. Тому в такому випадку, якщо час е, потрібно ще додатковий для того, щоб отримати ту чи інформацію, то він може бути затягнутий. Тобто, в такому випадку, якщо е, неможливо за п'ятнадцять днів його розглянути, то можуть Міністерство оборони продовжити такий розгляд на тридцять днів. Ну і зрозуміло, друзі, що після того, коли вся інформація вже зібрана в Міністерстві оборони України, то вони обов'язково надають відповідь заявнику. Тобто це може бути або поштовим зв'язком відправити вам через Укрпошту, або може бути направлено на електронну почту. Тому в такому випадку от може бути взаємодія. Якщо ж, наприклад, ви не отримали інформацію, то, зрозуміло, в такому випадку потрібно повторно надавати запит для того, щоб отримати відповідь на ваш попередній запит або попередню скаргу, оскільки в такому випадку відповідь вже буде формуватися набагато швидше, тому що вся інформація, а саме відповідь, у них формується вже в електронній базі. Ну і виходячи саме з цієї інформації, виникають ще одні мінуси звернення саме через Міністерство оборони України. Перша з них – це те, що відсутність можливості дійсно до свого звернення долучити якісь документи, які підтверджують вашу проблему. Наступна – це те, що ви не можете в телефонному режимі е, дійсно зафіксувати вашу заяву. Да? От коли ви відправляєте по пошті, у вас хоч є якесь підтвердження, що ви подали. Тут же ж такому немає, потрібно <clears throat> записувати, коли ви подавали дану заяву, час, вхідний номер, і тільки тоді вже пробувати щось шукати. Тобто є досить проблематично. І зрозуміло, також дуже часто трапляються випадки, коли відповідь вам не надається. Тобто ви лишили скаргу, але ніякої на неї відповіді немає, потрібно повторно подавати запит для того, щоб отримати цю чи іншу інформацію. Але дійсно є випадки, коли дійсно спрацьовує електронна скарга, але до неї обов'язково потрібно долучати і все в паперовому вигляді. А для того, щоб, друзі, дійсно ваша скарга була зареєстрована і можна було в подальшому цим апелювати, то рекомендую телефонувати на гарячу лінію, але обов'язково і подавати скаргу в письмовому вигляді, тобто в паперовому. Подаємо скаргу, долучаємо всі копії документів, чітко, обґрунтовано описуємо всю ситуацію, яка склалася, і відправляємо його цінним записом, бажано з кур'єра. Тільки в такому випадку дійсно ваша скарга вже може бути ширше розглянута, тому що коли ви подаєте скаргу на гарячу лінію, то там записує досить маленька кількість інформації, тобто да, от там декілька слів, щоб було можна було там зорієнтуватися. Але коли ви пишете в паперовому, долучаєте якісь докази, то в подальшому може дійсно ця скарга спрацювати або заява, і дійсно буде на неї якась обґрунтована відповідь. Якщо ж ви будете навіть подавати якийсь позов до суду на бездіяльність якоїсь там військової частини або якогось Т Ц К та С П, то зрозуміло, ви ці документи будете підкладати під позовну заяву і далі рухатися. Тобто, тому дійсно, як висновок, звертатися до Міністерства оборони України потрібно. Вона має свої там мінуси, дійсно є якісь певні моменти, але один із да, от, елементів, які потрібно зробити, воно дійсно має свою роль і дійсно воно повинно так бути. Але об'єктивно, щоб сто відсотків тільки на Міноборони подзвонив, лишив заявку, то це не той варіант. Потрібно обов'язково ще йти і в письмовому форматі. Якщо ж вам, друзі, потрібна якась допомога або консультація, як правильно це все зробити, подати, то ви завжди можете отримати інформацію по телефону, який бачите на екрані. Я з радістю вам допоможу, розкажу, як все правильно зробити для того, щоб скарга дійсно була е, взята в роботу і дійсно був на підставі цього всього якийсь результат. З вами був, як завжди, я, адвокат Вадим Війтенко, і хто ще не підписався, обов'язково підпишіться, поставте лайки, напишіть свою думку в коментарях, хто мав діло з гарячою лінією Міністерства оборони України і чи допомогло воно вам.